Тепер чернігівські поліцейські не просто люди в чорному, принаймні в чорних кашкетах. Тепер вони офіцери. Погони їм урочисто вручили на Красній площі обласного центру. Найбільше сто сімдесят один лейтенантів, полісменів з вищою освітою. Трохи менше одинадцять старших лейтенантів. Вони мають і відповідний рівень освіти, і досвід роботи в силових структурах. Небагато – десять, лейтенантські погони в них у найближчій перспективі, капралів молодших лейтенантів. Студентський вишкіл вони ще не завершили. Командир роти патрульної поліції Павло Прищепа отримує лейтенантські погони. Для нього і його колег цей день особливий.
Ну, это для меня достижение какой-то в личной жизни. Получить эти погоны – это гордость большая.
Для мене офіцерські погони – це не просто назва звання лейтенант, рядовий, капітан, а це служіння українському народові, це повага до українському народові, це певна відповідальність за це звання і відповідність цьому званню.
Нова поліція патрулює Чернігів з лютого. Те, що працює саме нова поліція і за формою, і за змістом, люди вже відзначили.
Жителі міста Чернігова відзначили, що поліцейських бачили в тих е, місцях міста, де взагалі міліції ніколи не бачили. Тому, безумовно, е, кардинально інше відношення і інший, скажімо так, регламент роботи поліції. І по тим відгукам, які я чув, е, в принципі, є дуже багато позитиву і взагалі позитивне відношення людей – це головне.
Понад чотири місяці роботи патрульної поліції, а присвоєння офіцерських звань тільки зараз. Самі поліцейські нічого дивного в цьому не бачать, звичайна бюрократична процедура. Думку про те, що це був час випробування на міцність, відкидають. Кандидатів випробували на міцність при навчанні. Вже там кожен показав, на що здатний.
В патрульну поліцію всі йшли свідомо. Ну, неможливо йти з якимось випробуваним терміном. Випробуваний термін був, я так вважаю, під час навчання в учбовому центрі. От там кожен для себе приймав рішення, здатен він нести службу на вулиці, постійно стикаючись з усілякими проблемами і негараздами.
Не всі чернігівські полісмени отримують погони урочисто. Хто же має під час урочистостей охороняти громадський порядок в обласному центрі, як от лейтенанту поліції Павлу Губку? Але образ немає, служба є служба.
Ми отримали зранку перед зміною. Це подія, я вважаю, для кожного поліцейського і для мене в тому числі. От, все ж таки звання, це перше досягнення.
Погони нові, обов'язки ті ж. І не за зірочками ці хлопці і дівчата свого часу йшли в поліцію.
Мы людям как помогали, так и будем помогать. И звание лишь для себя, что да, действительно чего-то добился. А люди для нас в приоритете всегда, и звание не превыше всего.